25 березня поминальною панахидою у Калуші вшанували героя України В'ячеслава Чорновола. Участь у поминальному заході взяли представники громади, духовенства та районної влади. Деталі знає Ольга Ткач. Хвилиною мовчання розпочалось цьогоріч віче пам'яті героя України В'ячеслава Чорновола. Вшанували не лише світлу пам'ять лідера народного руху України, а й його дружини Атени Пашко, яка відійшла у вічність також у березні. Панахида пам'яті відправлена священником української греко-католицької церкви Степаном Скібіцьким, як символ увіковічнення героя, і це направду так, адже його ім'я звучить крізь тисячоліття як феномен і не лише у політиці, а й різногранних вимірах життя. Він чорно. Новіл, той, що завжди був попереду у різних іпостасях, доводив, що Україна понад усе. Саме на цьому акцентували у виступах ті, хто прийшов схилити голови перед людиною з великої літери секретар міської ради Олександр Челядин, заступник голови районної ради Михайло Срібняк. Я би сказав за той феномен, за ту силу В'ячеслава Чернового. Один із феноменів це те, що ця людина не купувалася і не продавалася. Це надзвичайно багато. Він як цей Ганнібал, який ще в юнацькі роки посвятив себе вічній боротьбі проти Римської імперії. Так само і В'ячеслав, який ще в юнацькі роки на Київських пагорбах посвятив себе боротьбі за незалежність, за соборність Української держави. Але якщо першому не вдалося здобути свою мрію, то другому завдяки. Його натхненній праці, його побратимі в цьому українському народі, народові йому прийшлось жити і працювати ще за української держави. Другим феноменом цієї людини це те, що його ніхто ніколи не міг застрашити. Його садили в тюрми, його переслідували, його обріхували, але він завжди залишався В'ячеславом Чорноволим. Він завжди залишався патріотом України. Про непоправну втрату не лише для руху, а й усієї України зазначив у виступі голова міської організації Народного Руху України депутат міської ради Олег Нижник. Сьогодні ми вкотре стоїмо тут, щоб шанувати людину з великої літери, героя України В'ячеслава Чорнового. Ось уже 13 років, як його немає серед нас. І сьогодні, як ніколи, ми потрібні, нам потрібно знати. Що необхідність об'єднання стоїть найперше. Народною рухою України неодноразово затягують те, що ця політична сила вже своє віджила. Ні. Актуальні і сьогодні її ідеї і В'ячеслав Максимович Чорновіл є тому узірцем. Його ідеї живуть і вічно будуть жити. Незважаючи на все, що ми кожен рік святкуємо Великдень, ми пам'ятаємо і твердо знаємо, що Воскреслий Ісус ніколи не повернеться на Голгофу. Так і сьогодні, ми з певністю можемо сказати, що Вячеслав Чорновіл буде в нашій пам'яті і ми будемо жити і пам'ятати його. Я сьогодні тісно щиро вражений, що є велика кількість патріотичних сил сьогодні присутніх у нас на цьому віче, по націй панахіді пам'яті героїв України. Хочу сказати, завершити свої слова словами В'ячеслава Чорновола, який в 97-му році ще говорив, що як ніколи сьогодні нам, ми стаємо на. Ту боротьбу і стоїмо перед великим вибором або єдність, перемога і шлях до світлого майбутнього, або поразка, ганьба і знову довга дорога важка до волі. Я переконаний, що ми оберемо єдність і перемогу. Акцентували на сторінках історії, де ім'я Чорновола вписалося великими літерами. Голова районної організації народного руху України Дмитро Жекало, представник координаційної ради політичних партій та громадських організацій Оксана Тебешевська. Пелюстками шани до барельєфу В'ячеслава Чорновола лягли вінки та квіти. Свідчення тому, що ми нащадки пам'ятаємо, знаємо і не маємо права забувати. Адже Чорновіл це наче частинка історичної епохи, що житиме вічно.